Слава Ісусу Христу! Сьогодні я роблю котлети по-київськи. Зараз нарізаю куряче філе. Оце. Куряче філе нарізаю. І ще у мене в мисці філе, яке я маю нарізати. Далі покажу по процесі, що я далі буду робити. Оце куряче філе я кидаю в м'ясорубку, яка в мене складена. От. Зараз, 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 хвилинку. О, м'ясорубка і миску, в яку я кладу фарш. Фарш я перемолола миску. Зараз я намочила хліб і зараз кину м'ясорубку. Далі я по процесі розкажу, що буду робити. Далі я обібрала цибулю 4 штуки, ось такі в мене маленькі цибулі. І зараз пущу м'ясорубку до фаршу. До фаршу перемолочу і будемо робити котлети. Зараз я беру куряче яйце, розбиваю миску, подивимося, чи воно добре. Як бачимо, добре яйце. Зараз беру я сіль, трохи солі, ось так. Ну, десь так, наприклад. Беру сіль, перець мелений і 10 овочів, чи будь-яку іншу приправу можна. І я сиплю. Далі буде. Тепер цей фарш, який я перемолола і перемішала, я 3 рази через м'ясорубку ще раз перепущу. 3 рази.